І поки йде доволі легко. Я очікував чогось більш складного, але в принципі це. Ого. Цікаво. Угу. Дякую. Я зрозумів. Угу. Прикольно. Телепорт. О. Угу. Телепорт. <laughs> Це було доволі хитро. Непогано, непогано. Так, добре, чекаємо. Підступний телепорт. Угу. Ну, більше ніхто не рухається. Та, блін, кому. Та. Коротше, все ясно. Це було і так зрозуміло. Не буває так легко. Окей. Так. Супер. Угу. Непогано. Так, ага. Окей. Ей, так. Це просто, я не знаю, це просто божественно. Я обожнюю цю гру. Це просто шикарно. Так, і тут, ага, і. Він або поїде, або буде рухатись. Ну, давай, давай, давай. Не вгадав. Не вгадав. Я думав, буде вліво. І якось і шипів не було. М? Ну, звісно, не буде ж так легко, ну правда ж? І так, я кудись поспішаю, і, скоріше за все, десь буде вже. Непогано, так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І десь тут має бути. Ага. Окей. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Супер легко. Супер легко. Угу. Тепер вгадай, який правильний. Ну, добре. Зрозумів. Доволі передбачу. Ну, блін. Вліво чи вправо? Я думаю, вліво. Ну, неправильно. А, блін. Це ж не той. Так. І вправо. Тепер вліво.
Ну, вліво. Ха! Виграшно, виграшно. Сьогодні <laughs> Сьогодні я налаштований на інший рівень гри. Так. Кнопочки. Тепер у нас є кнайпочки, пімпочки. Ну, звісно, так, я тепер не пройду. Окей, зрозумів, як вони працюють. Так, побігли. О, як мило, такі маленькі. Який швидкий. Так, непогано. Давай, давай, давай. А то росте, блін, тут. Угу. Ну, окей. Оу, оу. Це так мило, він такий маленький був. Так. Ну, звісно, якщо руки не звідти, звідки треба ростуть, то так і буває. Ну, давай, давай. І оп. А, блін. Непогано. І перестриб. Ну ти, блін, я не перестрибнув. Ага, блін, треба назад. Я побачив ту кнайпочку. Окей, і побігли. Єй! Якихось конфеті не вистачає, чи що в кінці рівня. Було б весело. Хлопушки, конфеті. Так, найпочка. Супер. Ну, куди ж без цього? Це вже занадто легко. Ага. А, ну тепер мене тут що, розплющить? Оу. Воу. Hello. Боіньк, боіньк. А, блін, там ще одна кнопочка була. Цікаво, що вона робить. Але, мабуть, не судьба. А, блін. Спокійно, спокійно. А, блін. Вау. Непогано. Так, так. О, блін. Шикарного розміру, чувак. Хм. Ну, звісно. А, блін. Так, так. Так, давай, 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 давай. Боньк, боньк, боньк. Легко. О, супер. Хм. Ну і що ж станеться? Ну, ось. <laughs> Ха. Звісно. Ну, окей.
Підступні двері. <laughs> Це просто прекрасно. А! І побігли, побігли, давай, давай, давай. І... Оу. Така якась ситуація не дуже. Окей, ма назад. Тут просто що? А, оу. А, блін, тепер назад. Так, так, швидше, швидше, стрибай. Easy. Угу. Так, давай не поспішай. Алло. Ну, давай. Я не можу швидше бігти. Та, блін. Стій, хорош. Ау. Блін. Фу. Це було швидко. А, вони поїдуть від мене, да? Оу. Вони батут. Двері батут. Ну, звісно. Так, так, так. Боже, це шикарна гра, я не знаю. Я вже її обожнюю. Я тепер граю за двері. Окей, я граю за двері. Адже ж, блін. Відволікло мою увагу. Це просто шикарна гра, я не знаю. Божественно. О. Дійсно. О. Ну, може якось почекати, щоб вона подалі від'їхала? Ну ні, так не вийде. Може назад? Я не встиг. Так. Так, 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 так. Зараз, так. Раз. Легко. І знов поїде, да? А, блін. Ага, окей, я зрозумів. Так, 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 назад, сюди, тут безпечна зона. Навіть. А, блін. Чорт, <laughs> я злякався. Блін. Непогано, непогано.
Щось мені здається, що вниз не дуже то й треба йти. Ну, але окей, перевіримо, що буде. Ну, так, окей. А що якщо. О, окей, зрозумів, так, супер. Ну, зараз поїде. А, ну. Угу. Окей. Та ну, блін, не треба. Та заспокійся ти там. Ну, десь виїде тут, так? Блін. <laughs> Це шикарно, так. Сюди, сюди. Так. Стрибай, стрибай. От і все. Угу. А, блін. Та, блін, я не можу тут. Так, добре, окей, може. Так. Я думаю, можна на лезо. Добре, окей, я зрозумів. А що, якщо. Ага, на нижню треба, окей. Добре, так. Покатаємось. А, десь тут. Це було доволі легко. Непогано, непогано, дуже непогано. Цікаво, що там буде на бос левелі. Ага. Так, не зрозумів, а що? Окей. Угу. Щось не так з моїм керуванням.
A few moments later.
І курсор теж підстрибує, чого? А, це Flappy Bird. Господи, це Flappy Bird. А, ну. Окей, поїхали вгору. Боже, я відчуваю себе таким дурним, що не здогадався, що це Flappy Bird. Ага. Ага, це знов Flappy Bird, окей. Окей. Ну, давай тепер назад.
Окей. Ну, звісно, так. Па-па. Очікувано. Так, потім нам треба буде вгору. Блін. Щось я погано граю у Flappy Bird. Так, давай, давай. Тепер вгору. Давай, що впаде на мене зараз? Ні. Мабуть, ще рано. Угу. Назад? Ну, звісно, назад не можна, окей. Це всі. Оу. Ага. <laughs> Ну, блін, це непогано. Ну ти. Блін, це було прикольно. Ага, окей. І що тепер? Якось доволі легко, навіть сумно. Окей. Десь треба шукати підставу. Шикарно, так. Очікувано. Ти теж кудись впадеш? Ні. А ну, а та кнопка. О, блін! Отже ж підступна кнопка. Так, добре, добре, поїхали. Я готовий. Так. Ти всерединку, так. Тепер треба буде вгору. І все. Дякую за перегляд, підписуйтесь і пишіть коментарі. Зустрінемось!